Всім привіт! Мене звати Тіунова Альона, я сексолог, секс-терапевт, кандидат психологічних наук. Рада вітати вас, друзі, на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої коментарі, які б теми ви хотіли в подальшому читати від мене, дивитися від мене. Також запрошую вас підписатися на свій інстаграм-блог, де я більш детально розповідаю, що таке зріла сексуальність, сексуальний інтелект та як будувати дорослі пристрасні стосунки через гармонію, любов, повагу та інтимну близькість. Сьогодні на мене і на вас чекає дуже багато пікантних тем. Тем, які я збирала від своїх учениць, від своїх клієнтів, які турбують мою аудиторію і більшість жінок, які починають стосунки, які вже є у довготривалих стосунках, і де основою всього являється сексуальна близькість, взаємодія та кохання. Давайте почнемо з першого питання. В Інстаграмі, зробивши опитування, воно стало на першому місці. Що б хотіли почути жінки, яку саме відповідь? Чому бажання згасає у міцних парах? Чи можна знову відчути сильний потяг? Що робити, коли секс перетворився на рутину? Давайте будемо з вами міркувати разом і розбирати це об'ємне питання. Почнемо з того, що кожен з вас нехай залишиться до кінця, адже я обіцяю, що відповіді будуть пікантними, десь провокаційними, але точно результативними для кожної і кожного, хто націлений зберігати стосунки і дорослішати в них. Почнемо з того, що коли пара знайомиться, вона відтіняє, віддаляє себе від попереднього досвіду, негативного, любого, тому що природою так налаштовано, Homo sapiens має вступити у нові відносини, має дати потомство, має створити пару. Нехай навіть цей симбіоз буде на короткий проміжок часу. Тому, коли жінка приходить на побачення, переписується, знайомиться активно з чоловіком, і чоловік так само приходить на побачення, теж ініціює переписку, спілкується, йдуть зідзвони і комунікація, кожен не несе жоден абсолютно свій флешбек з минулого.
Тоді людина може діяти, мислити з моменту тут і зараз. Заохотити, спокусити, втягнути в своє життя, в свій стан, в свої емоції. Ми готуємось, нас приваблює що? Невідоме, те, чого ми не знаємо в партнерові, те, чого ми ще не куштували, не доторкалися, не мали в своєму житті. Новий аромат, новий погляд, нові абсолютно дотики, новий тембр голосу, нова форма комунікацій, музики, яку ми асоціюємо з людиною, закладів, куди ми ходимо з людиною. Це все те, що яскраво починає збільшувати, активувати наше лібідо. Лібідо – це про тіло, це про психіку, це про яскраві спалахи моментів в нашому житті. Те, що дає творчість, креативність, те, що дозволяє фантазії розширюватись. Відповідно, ми відчуваємо все, да, ця людина, наша людина, ми хочемо, у нас багато дофаміну, у нас багато окситоцину, у нас найкращий стан, і ми попадаємо в цей романтичний період, коли ми даємо найкраще, коли ми ділимося найкращим, нам нічого не шкода, ми все приймаємо, ми на все згодні, нас все влаштовує, все класно. Ми промовчуємо про те, що десь не влаштувала поведінка, десь було дискомфортно в розмові, десь перший, другий, п'ятий секс був не такий прям, як хотілося. Або ж навпаки, все складується класно і ще більше у нас іде їжі, як то кажуть, для фантазії, щоб придумати партнера, прикрасити його. Стосунки розвиваються. І перший період, зустрічі, вікенди, спільний час класний, якісний, приємний. Йде притяжіння, хочеться пізнавати людину, хочеться, хочеться, хочеться. Пара сходиться разом, проходить певний час, люди одружуються або просто довго починають жити, зустрічатися. У когось з'являються діти і з'являється додатковий ряд питань, проблем, обов'язків, дій. І дуже часто з'являються ті питання, ті обов'язки, до яких відразу не готова людина до цього об'єму. Тому починає все сказуватися на інтимному житті, на інтимній близькості.
І тут починаються образи, тут починається претензія. Тут дуже важливо зрозуміти, що це саме той час, коли потрібно абстрагуватися від минулого, від того, що ви проживали. Це всього лише етап, це період, це початок, це як почати книжку. І глава перша не може бути постійна. Далі потрібно книжку навчитися писати, творити, а навичків з нашим менталітетом немає. Немає розуміння, як будувати зрілі стосунки, як проявляти зрілу сексуальність, як зберігати атмосферу. Тому що є розуміння, як почати, як вступити у стосунки, побути в них трошки і знову з них вийти, тікати, неважливо, ображеною, щасливою. Але вміння виходити є дуже класне. Вміння зберігати, розширювати, наповнювати – цього не вистачає. Саме тому важливо зрозуміти, так, лібідо може згаснути, може переключитися. Як казав Фрейд, лібідо ковзає по об'єктах. Тобто воно може перестрибувати. І це не значить, що на когось іншого. На роботу, на новий проект, на себе, на плани, на будь-що. Це енергія, звідки ми беремо ресурс і направляємо в реалізацію. Але що найбільше поєднує партнерів, і коли ми бачимо пару, от одна пара між ними і в 40, і в 50 років є вогонь, є пристрасть, і вони один одного можуть там пощипати десь, вони туляться, вони обіймаються. А є просто пара, де ти дивишся і розумієш, о Боже мій, я не хочу бути на цьому місці. Відмінність в тому, що там люди застрягли в періоді першої глави і не змогли піти далі. Механічно вони почали виховувати дітей, виконувати обов'язки і втратили взагалі зв'язок один з одним. Тому що початковий зв'язок, його потрібно посилити і створити корсет. Корсет з емоційної близькості, корсет з відвертих розмов, корсет з дотиків, обіймів, турботи, деталей, всього того, що максимально направлене на зміцнення стосунків. І ми бачимо другу пару, де їм це вдалося інтуїтивно, чи вони обізнані в цій справі, але їм вдалося зберегти цей самий вогонь. І все в них, повірте, теж все добре.
Так от, переходимо до того, що коли починаються довготривалі стосунки, де є ряд питань, де є ряд обставин, і ми вже не такі, як були на початку, ми трансформувалися обоє в парі. Це свідчить про те, що дуже важливо, перше, навчитися говорити не через претензію, а заздалегідь давати людині розуміння чітке, яка взаємодія тобі подобається, які обійми тобі подобаються, яка частота спільних тактильних взаємодій, комунікативних тобі потрібна. Беремо тиждень. От що, як ти бачиш свій тиждень з партнером? Для того, щоб свідомо будувати стосунки зрілі, потрібно чітко розуміти заздалегідь, як ти бачиш своє життя. Як кожен день ти для себе бачиш. Це дисципліна, це зрілий підхід. Тоді ти розумієш, що ти можеш давати партнерові. Робити певні чекапи своїх відносин раз в 2 тижні, раз в 10 днів. Збиратися за якоюсь вечерею, коли всі налаштовані, проговорювати один одному глибше про свої почуття, про те, як проходять ваші дні, про те, що турбує, що бентежить. Тобто не коли вже немає сил терпіти і хочеться взірватися, а напередодні спокійно не переносити негативну емоцію на партнера, яка пов'язана особисто з вашим невмінням проживати емоції. А напередодні запропонувати партнеру зустріч, запропонувати партнеру розмову, розуміти, взагалі вивчати свого партнера, як його день один, другий, третій виглядає, як з роботою, наскільки він втомлюється, який є спорт в його житті, що його турбує по здоров'ю. Ви вчитеся максимально широко описувати портрет свій і свого партнера. І розумієте, наскільки тут збігається ваше бажання і частота вашого сексу. Чим потрібно розбавити, якими спільними ритуалами, які пов'язані з емоцією. Написати записку, купити щось смачне, щось класне, те, що подобається партнеру. В будинку самому, де ви живете, створювати атмосферу, в якій приємно знаходитися. Самі обійняти, поговорити, налаштовувати, казати, постійно говорити з призми «я хочу», «мені б хотілося», а не «ти знову не зробив», «ти забув» і знову претензія. Що це викликає? Це не викликає бажання повернутися до жінки ніжно, це викликає бажання агресувати на жінку і ще більше від неї дистанціюватися.
Тому дуже основне правило, яке варто запам'ятати, коли ви відчуваєте, що сексу стає менше, а рутини більше, варто почати не з активної сексуальної взаємодії, а з емоційної близькості зайти, з тактильної близькості зайти, дати людині значимість, дати людині емоції, які пробудять дофамін, які пробудять якраз таки ті первинні відчуття, які людина отримувала на початку, коли з вами тільки познайомилась. І це автоматично перемкне лібідо на вас і почне стимулювати всі процеси так, що партнер захоче вас, захоче ще більше, ніж це взагалі було, бо відчує сильніше притяжіння і сильніший зв'язок, ніж до цього. Моя хороша, запрошую тебе на менторинг 18+, все, що тобі потрібно знати про секс та сексуальну взаємодію з партнером. Є вигідні умови, адже ти можеш обрати один з трьох пакетів, який ти для себе зараз розглядаєш, бачиш. Тому доєднуйся до нашої жіночої сексуальної спільноти і прокачуй свою сексуальність разом зі мною.